Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як зробити невидиму вагонетку скринею. Ми робимо таку конструкцію. От вона. Вниз ставимо вагонетку. Ставимо redstone факел. І вагонетка вона застрягає, тільки вагонетку треба було посунути рівно на блок. У мене це, на жаль, не вийшло. Ну, от так от мало би бути, принаймні. Далі ми це все закладуємо блоками. Ну, я то не буду робити, бо то буде дуже довго. І не так, а от так закладуємо. Тільки, блін, та вагонетка весь час виїжджає. Отак. Давай. Все, ставимо сюди блоки і запихаємо вагонетку всередину. І якщо розставити блоки сюди, і от закрити. Я вже це все закривати не буду, тому що це буде довго і марудно. То ми можемо натиснути праву клавішу, і ми маємо вагонетку, тобто вагонетку скринею. І на цьому все, я з вами прощаюсь.